Уважно слухайте, сину, ут сидить дуже комфортно, без поспіху, прожив багато років, і хоча мій голос там не чути, він несе вагу досвіду, кожне слово, яке я скажу вам, було перевірено на практиці я та багато інших. Дозвольте сказати вам щось важливе, іноді людина викопала власну руну своїми руками, а не ставленням, а словами, які ви випускаєте, навіть небезпечніше, ніж будь-яка практична помилка, оскільки помилка діє, яку ви можете виправити, і втратили гроші, рацює і одужує, і боролися з кимось, бачте, і примиріть, але коли слово виходить з твоїх уст, воно оживає власне життя, стає чимось незалежно від вас, що діє на світовому або будівельному доріжці до вас, або знищуючи їх слова, як замасковані прокляття, і вимовляєте їх, не замислюючись, і вони починають смоктати ваші сили, крадуть свої гроші, смокчуть своє щастя, як невидимий вампір, який живиться на ваш настрій. Бачив, як це трапляється десятки разів. Люди прийшли запитати у мене поради, тому все в моєму житті руйнується. Тому навіть так багато працюючи, нічого не йде добре. Подивився і побачив, що справжній ворог не був ані заздрісним сусідом, ані економікою і нещастям. Він сам був, саботувавшись власними словами. Можливо, ви думаєте, то ви маєте на увазі слова «крадуть гроші», е, здається забобонним, але це не легенда, сину, це чиста реальність. І завжди чуємо, що мова має владу над життям і смертю. Це, правда, найбільша шкода, яку людина може завдати себе. Не виходить з його рук, а з вуст. Пам'ятаю чоловіка в нашому місті. Він був процвітаючим, все було правильно, бізнес процвітав, сім'я була об'єднана, всі його поважали. Але він мав звичку, він завжди говорив з презирством: це не триватиме, нічого з цього не є моїм, все загубиться. Вгадайте, що раз кілька років все дійсно пішло, бізнес зламався, сім'я зламалася. Він залишився в біді, а її не було, це були лише його слова день у день, підриваючи власну долю. Вирази, які працюють як погане око, ми запускаємо просади, вони приваблюють бідність, самотність і слабкість. Ось ще гірше – це те, що ми їх повторюємо, не усвідомлюючи цього, ніби ми були власними мучителями, закривши двері своїми руками. І, мабуть, прагнуть знати, що це за слова, але почекайте деякий час, речі, які потрібно поглинути серцем, а не лише вухами. Бо я щойно їх перерахував, ви б сказали, як дурно, я це вже знаю, і сина, потрібно розуміти, відчувати себе в шкірі, побачити в прикладах, що кожне слово має ціну. Ви помітили, як деякі люди проводять своє життя на скарги, і, здається, все погіршує їх. В той час, як інші, навіть з проблемами, кажуть, це спрацює, давайте подолати, і раптом все почне вдосконалюватися. Уму, уму, що слово – це насіння, які генерують повні врожаї, інші просто буряни. Хочу, щоб ви звернули увагу на те, що я скажу зараз, тому що я покажу, які слова крадуть ваші гроші, ваше щастя та вашу енергію. Найголовніше, я навчу вас, що робити так, щоб не дозволити їм вийти з рота. Старий, мені більше нічого не ховатися, не шукаю слави чи багатства.
Але якщо моє життя, мої помилки та мої спостереження можуть вам допомогти, то варто було так багато жити. Ож добре слухайте, давайте поговоримо про більш потужні слова, ніж на будь-яке жирне око, тому що зле око виходить ззовні, але ці слова ви самі говорите, будучи власним ворогом. Це найстрашніше. Епер, сину, уважно слухайте, пообіцяв сказати вам, які слова, які крадуть ваші гроші, ваша удача та ваші сили. Почнемо. Але я попереджаю вас, ви можете здивуватися, тому що вони є загальними словами, які ми всі використовуємо, не думаючи, і просто існує небезпека. І так звикаємо до них, що навіть не усвідомлюємо, як вони працюють проти нас. Перше слово «ворог» – це не можу. Кілька разів я чув це в житті. Не можу, не збираюся впоратися. Занадто старий, занадто старий, занадто бідний, занадто хворий. І ти знаєш, чого я не можу. А не речення, це наручники. І самі зав'язуєте себе невидимими ланцюгами. Зустрів розумного хлопчика із золотом та яскравою головою. Міг би побудувати бізнес, виховувати сім'ю. Але я говорив, не можу, у мене немає навчання, не можу, у мене немає контактів. Врешті-врешт, я дійсно нічого не отримала. Бо хто каже, я не можу, відмовився перед тим, як спробувати. Ам був мій сусід, врум людина без копійки, але вперта. Ніколи не говорив, я не можу. Він сказав, спробую. Він спробував і впав, і все втратив. Але він встав і повторив, спробую ще раз. І знаєте, ви як це закінчилося? В старості був магазин, будинок, онуки навколо жито розумний хлопчик, який жив, кажучи, не можу, продовжував не бути нікого. А пам'ятаєте, я не можу вкрасти свої сили ще до початку. Друге слово ворог, це в мене його немає, а найнебезпечніше для вашої кишені. Коли ви говорите, в мене немає грошей, в мене немає можливостей, в мене немає здоров'я, це не просто сусід, якого він чує в життя, також слухає. Вона відповідає, чи не так? Ож тримайте це, не маючи. Зустрів чоловіка в Десі, який був майстром скаржитися. Однак в мене немає грошей, мені не пощастило, у мене нічого немає. А відь коли вони запропонували йому додаткову роботу, він відмовився тому, взагалі нічого не маю. Врешті-врешт, це насправді нічого не мало же інше, бідний бідних, сказав по-іншому, сьогодні у мене мало, але завтра у мене буде більше. Сьогодні я заборгований, але я окуплю, ти знаєш. Він вийшов з нори, бо замість я ні, він вибрав слова надії. Ін, коли ти кажеш, у мене немає, ти штампуєш порожнечу у своєму житті. Краще сказати, мене ще немає, але я зроблю це. Цьому досі світ можливостей. Третє слово ворог, це ей не пощастить. А скільки це знайоме це звучить, чи не так? Люди люблять позбавляти себе удачі ще до того, як вони спробували. Ей, не пощастить, я не виграю, і мені нічого хорошого не трапляється. Розповім вам історію. Коли він був молодим, він любив грати в шахи на ярмарку. Старий єврей завжди сидів за столом і казав ожливо, я не перемагаю, але спробую.
Часто вигравали, а один сидів і почув, в будь-якому випадку мені не пощастить. Я насправді не мав, бо коли ви виганяєте удачу словами, це справді залишається. Вони кажуть, що ви самі зачиняєте двері, жоден ангел не може зайти. Е так з удачею. Якщо ви скажете трені не пощастить, ви закриваєте двері в обличчі і інші небезпечні слова це не для мене, і ти закриваєшся на можливості. Всі погані і без друзів, завжди нещасні. І підписує для себе вічне речення. Слово – це як насіння рослини один з лимонного, кислого урожаю осадіть гранат, пожеріть солодко. Мовою однакове те, що ви сієте, воно поженому це працює. І мають слово має самі по собі. І мій син простіший і мудріший за це. Коли ти кажеш не можу, ти перестаєш намагатися. Коли ти кажеш у мене немає, ти перестаєш шукати. Коли ти скажеш мені не пощастить, ти перестаєш вірити. Без судового розгляду, без пошуку і без віри в житті нічого не відбувається. Ін розуміє, ово це як ключ, який викликає вашу поведінку. Говоріть правильно і слідкуйте в правильному напрямку. Говоріть нерозумно і за страх у тупику. Рада. Він старий, і я багато бачив. Скажу вам правду, не вірте, хто каже, що все є роботою долі. Оля може навіть написати сценарій, але слова – це ваші рядки. Що ви говорите як герой, живіть як герой. Ін виступає як жертва, живе як жертва, очите гроші. І коли не кажіть, у мене немає, скажіть, знайдуться очите сили. І коли не кажіть, я не можу сказати, спробую, очите щастя. І коли не каже, мені не пощастить, скажіть, удача на мою користь. Нехай ваші слова звучать як надія, як відчинені двері, а не як замок. Тепер, сина, ми підходимо до кінця цієї розмови. Говорив про слова, які крадуть гроші, щастя та силу. Ожливо, як ви мене чули, ви запам'ятали свої власні слова. Ожливо, ви це повторили не можу, у мене немає, не буду працювати. І знаєте ви, що найгірше? Не означає, що ці речі один раз, а гірше це повторювати їх, поки вони не стануть звичкою. Звичка схожа на поїзну доріжку, якщо ви поставите фургон неправильно, вона йде далі і далі до бідності, слабкості, нещастя. Але, сина, є хороша новина, людина, а не камінь. Амінь. Колись кинути пагорб внизу не для більше, але ви можете зупинитися. І можете озирнутися і сказати, я піду іншим шляхом. Це не починається з грошей, ані удачі, ані з потужними друзями. А починається з слова, змінити долю словом, очите сили. Перестань говорити, я не можу сказати, я спробую. Де немає я, сину, е просто розум, що підлаштовується до правильного. Коли ви скажете, я спробую. Відкрити можливість. Можливість – це половина шляху ручити грошей. Перестань говорити, у мене немає, скажіть, знайду це. Ви будете здивовані, як життя пропонує можливості тим, хто готовий їх шукати. Очите щастя і удачі. Перестань говорити, ені не пощастить сказати, удача приходить до мене.
Ти знаєш, що найдивовижніше, коли ви вірите в це, ви починаєте бачити шанси, які раніше проводили удари тиші, але отримати іншу мудрість іноді краще заткнутись, ніж говорити занадто багато. Ньому є стара приказка: слово срібло, тиша – це золото. А ви кидайте все, що приходить до вашого рота. Одумайте це слово, побудуючи, знищить вас і допоможете своїй родині майбутньому. Що у вас є питання, краще бути тихим, тому що погане слово – це як фосфор у сухому лісі, колись сказали, немає можливості стерти. Добре слово – це як вода освіжаюча підбадьорюється, історія, яку слід відобразити. Скажу вам випадок, перш ніж закінчити. Зустрів старого шевця, який жив з маленьким, працював у сутінках, але він ніколи не чув про нього «я не маю», і завжди говорив мене все, що Бог мені дав. Одного разу багатий торговець запитав його: ти такий веселий, якщо у тебе немає багатства чи позиції. Швець відповів: чому ти такий гіркий, якщо у тебе все? Розумієш, сину, а не те, що ми маємо чи перестаємо мати, а ми говоримо і як живемо. Ей, швець прожив багато років і ніколи не був багатим, але був щасливий. І люди поважали його, бо його слова були чистими, добрими та сильними. Старий, а завтра може бути моїм останнім днем. Але якщо ви почули і зрозуміли, що я сьогодні сказав, це вже мій подарунок. Пам'ятайте, життя побудоване не з цегли, а словами. Егла купується лова. Ви обираєте рин. Якщо ви хочете сили, не дозволяйте вашій мові вкрасти у вас. Якщо ви хочете щастя, не дозволяйте самостійних слів. Якщо ви хочете грошей, не повторюйте прокляття на кшталт «мене немає» і володієте мовою незабаром у вас є місце призначення. Якщо те, що я сказав сьогодні, резонував з вами, зберігайте ці слова, тому що вони є спадщиною, яку наші бабусі та дідусі та великі мандрівники виживали, процвітали і бути щасливими. Е мудрість, яку неможливо загубити. Якщо життя втискає одного дня, пам'ятайте, що сказав цей старий слово може бути отруєною стрілою чи благословенням. І беріть добре, що сказати. Я вірю, що ви виберете правильно.